Д Б Р провело обшуки у екс-нардепа і друга Авакова. Спецслужби викрили протиправну діяльність колишніх високопосадовців, які отримували незаконні надприбутки від видобутку газу з державних надр. А слідчі дії відбувалися за місцями фактичного проживання фігурантів та в офісних приміщеннях відповідних компаній, кінцевими бенефіціарами яких є, до речі, російський олігарх та народний депутат України. За результатами обшуків виявлено та вилучено там купу документів, підтверджуючих оцю нелегальну схему, а також триста тисяч доларів, двісті п'ятдесят тисяч євро і півтора мільйона гривень. Пишіть, чи можливо законним шляхом заробити такі гроші, а якщо можливо, пишіть як. А в мене все. Підписуйся на канал і слідкуємо за новинами разом.